Наше онкохірургічне відділення в основному займається лікуванням злоякісних пухлин шлунково-кишкового тракту. Сюди відносяться пухлини стравоходу, шлунку, тонкої, товстої кишки, прямої кишки, печінки, підшлункової залози, жовчного міхура. Це такі основні. Серед цих захворювань, захворювань найбільше розповсюдження і найбільше хворих це йде хворі з раком шлунку, з раком товстого і прямої кишки. Тобто називається одним словом колоректальний рак. Що стосується раку шлунку, на сьогодні кількість, кількість захворювань дещо зменшилась, але все рівно вона має стійку тенденцію до, до виникнення, до прогресування. Причини, причини виникнення, скажімо, того ж раку шлунку — це є неліковані або погано ліковані хронічні захворювання шлунку, є генетичні обумовлені хвороби. Ну і менш це стосується якихось погрішностей у харчуванні. Жаль, на жаль, на сьогоднішній момент рак шлунку протікає не так, як протікав п'ятнадцять-двадцять років назад, де він мав екзофітну форму, тобто ріс у вигляді капустини, яка добре оперувалась, добре лікувалась. На сьогодні рак шлунку – це є найбільш ураження майже всього шлунку і переважно проксимальних відділів, що дуже, ну не дуже, але гірше лікується, ніж раніше лікувалось. Якщо звернутись до профілактики або раннього виявлення цього раку шлунку, то згідно ж таки стандартам, згідно ж таки рекомендаціям, які є в сімейних лікарів, люди певної вікової категорії, тобто це після сорока-п'ятдесяти, мають проходити зондові обстеження шлунку. Це все йде на контролі сімейного лікаря і на контролі, звичайно, кожної людини. Кожна людина має думати, якщо їй минуло сорок років, п'ятдесят років, вона має обстежити свій шлунок. Що стосується е, людей, у яких є генетична схильність, тобто батьки, е, там, дідусі, бабусі були хворі на онкологічну патологію, ті обов'язково повинні йти на дослідження. Що стосується печінки, підшлункової і жовчного міхура, вони, вони теж мають велике значення, але ці пацієнти трошки відрізняються, вони не такі масові і Там єдиний метод для профілактики або ранньої діагностики – це комп'ютерна діагностика, ультразвукове дослідження. Основна група на сьогоднішній день і у світі, і у нас – це колоректальний рак. Він на сьогодні вийшов на друге місце у жінок, у чоловіків по захворюваності, на третє місце по смертності. Це дуже серйозна проблема. Я можу сказати, що в світі, наприклад, захворює от мільйон людей на колоректальний рак, а до року помирає вісімсот тисяч. Тут велике значення мають наше харчування. Тобто спосіб життя і харчування – це шістдесят-сімдесят відсотків раку, колоректального раку. Тут все в руках людини. Це наші фастфуди, це наші концентрати, це наші добавки, оце все то, що визиває оцю хворобу, колоректальний рак. Діагностика цих хвороб раннє виявлена, це теж є перше ендоскопічне дослідження, комп'ютерна томографія і самий простий метод – тест на скриту кров. В аптеці буквально сто чи двісті гривень коштує тест на скриту кров. Людина в домашніх умовах може примінити, є інструкція, вона приміняє цей тест. Якщо він показує, що в калі є кров, тоді людина обов'язково має йти на ендоскопічне дослідження. Плюс вважається, що кожна людина після сорока років доросла має пройти ендоскопічне дослідження прямої товстої кишки. В залежності від уже результату, далі або це йде спостереження, або людина там на п'ять років виходить з-під контроля, або ну, треба лікувати, якщо там знайшли якусь патологію, поліпи, або, дай Бог, злоякісну пухлину. Тому що злоякісні пухлини не виникають просто з нічого, вони виникають з аденом, це такі утворення на слизовій, які появляються, не дають ніяких признаків симптомів. І якщо ендоскопічно їх побачити, їх забирають, і на цьому ніяких ризиків для людини нема. Якщо ж цього не робиться з діагностичною ціллю, із цих аденом виникають раки, вони ростуть чотири роки, п'ять років, повільно, і потім проявляються або кровотечами, або якимись непрохідностями, або ще чимось. Аж тоді людина звертається і ми лікуємо. Ну це вже, звичайно, не перша стадія, це вже, звичайно, трошки інше лікування, і вартісне, і важке для людини, і для нас. Тому тут кожна людина тримає своє здоров'я, своє життя в своїх руках.